Сьогодні, в епоху постправди та неймовірної кількості інформації, яку ми вживаємо щодня, фейки стали невід'ємною частиною публікацій в інтернеті. Автори контенту все витонченіше обманюють людей, а ми, користувачі, успішно їм віримо, ба більше, поширюємо дезінформацію далі. Мене звати Христина Черешнюк, це проект «Давайте перевіримо». Обіцяю, після цього відео бажання перевіряти інформацію у вас виникатиме набагато частіше. Упродовж тижня команда нашого проекту фіксувала новини, які українці активно поширювали в мережі. То як не потрапити у пастку брехні та пропаганди? Давайте перевіримо.
Мережу підірвало фото Папи Римського у величезному пуховику. Що не так зі знімком?
Користувачі соцмереж почали публікувати зображення понтифіка в незвичному для нього образі. Так, багато з вас скаже, що це очевидний фейк і навіть мем. Та є й ті, хто думає по-іншому. До прикладу, Галина пише, а він що, не людина, не мерзне? Справді. Чи от також ділиться думкою підписниця TV4 у Facebook Марія. Нехай собі носить, хто кому забороняє. Насправді ж зображення, яке на перший погляд виглядає як цілком справжнє фото, і справді фейк. Картинка з'явилась завдяки сервісу Midjourney. Це нейромережа, що перетворює написаний користувачем текст на зображення, які потім можна використовувати навіть у комерційних цілях. Такі сервіси створюють величезну проблему з продукуванням неправдивої інформації. Тож будьте пильними.
До речі, пошук по фотографії через, наприклад, пошуковий Google – це, наприклад, найпростіший спосіб перевірки фотографій для пересічного громадянина. Це все одно, що зробити словесний запит, так само робиться і фотозапит. Наприклад, FotoForensics, туди можна помістити фотографію, задати параметри, вказати, зробити запит, які були елементи змінені, і ця програма покаже елементи, які були додані або домальовані, або
Наступна новина не менш гучно розлетілась мережею. Виїзд за кордон для хлопців від 15 до 18 років заборонений. Таку інформацію поширюють зараз у мережі. Прикріплюють для підтвердження фото начебто наказу начальника одного з управлінь Держприкордонслужби. 82% підписників телеканалу TV-4 на офіційній сторінці у Facebook вважають, що документ фейковий. Дійсно, інформація не є правдивою, а саме зображення майстерно підкоректоване через графічні редактори. Окрім цього, цей, так би мовити, документ містить значну кількість помилок, зокрема русизми, зауважують у Державній прикордонній службі України.
Обережно, фейк. Обмеження щодо виїзду під час дії правового режиму воєнного стану стосуються чоловіків віком від 18 до 60 років, але й для цієї категорії осіб є винятки.
На Тернопільщині підприємці почали вказувати ціни на товари у гривнях та злотих. Так звучить наступна новина, яку ми не змогли оминути. Цікаво, що думають тернополяни з цього приводу.
Ні, не вірю.
А чому, от як думаєте?
Бо ми в Україні.
Я вважаю, ну, люди розуміють, що ми не в Польщі, у нас є своя купюра гривня, яка була запроваджена у 1996 році, так що думаю, що це фейк.
Загалом інформацію про гривні і злоті вважають фейковою 70% фейсбук-підписників телеканалу TV-4.
А мене зацікавила ціна на продукти, навіть якщо перевести зі злотого на гривню. Ціна не сходиться. Це коли у нас такі ціни з'явились?
Фейк. Таких цін немає.
Так, ця інформація, безперечно, фейк. Замість того, щоб обговорювати проблеми власної країни, пропагандисти білоруського телеканалу СТВ почали розганяти фейки про україно-польські відносини. На цих цінниках вказані дати, коли вони начебто видруковані – 19 та 21 липня 2022 року. Такі фото справді поширюють в мережі. Однак варто нагадати, що відповідно до пунктів 1 та 2 статті 5 Закону України про валюту та валютні операції, гривня є єдиним законним платіжним засобом в Україні. Усі розрахунки на території держави проводять лише у гривні, окрім окремих винятків, до яких харчові продукти точно не належать. Якщо й припустити, що на якійсь прикордонній ділянці, де Україна межує з Польщею, і можуть задля зручності вказувати ціну у гривнях та її еквівалент у злотих, то чому б це робили на Тернопільщині, звідки до кордону з Польщею лише від обласного центру добрих 200 кілометрів?
Цей фейк був кинутий ще літом на тлі оцих всіх наративів пропаганди, що там ми продали половину Західної України Польщі, що Польща завтра вступить в Україну і так далі, і так далі. От це було десь в липні, в серпні, отак от гуляв цей фейк. Саме фішка в тому, що крім того, що це була фотопідробка, то ми, наприклад, звернули увагу на ціну гречки. Да, от як не банально, але ціна гречки допомогла розвінчати цей фейк. Чому? Тому що там стояла ціна, здається, 31 чи 34 гривні. Да? Тобто такої гречки в нас не було вже років 4, напевно. Це ціни ми дивилися 14-15 років. Тобто ті, хто ліпив цей фейк, навіть не розуміє цінову політику, цінову категорію цін в наших крамницях.
Тож такі фейки про валюту іншої країни – це відверта маніпуляція, щоб відбілити поведінку Росії на тимчасово окупованих територіях, де першим ділом зразу вводять рублі.
28 березня 2023 року на інтернет-порталі Sport.ua з'являється інформація про те, що Міжнародний олімпійський комітет дозволив російським спортсменам повернутися в міжнародні змагання. В коментарях під публікацією користувачі зрозуміло, що почали обурюватись.
Ракети б їм у офіс.
Все б нічого, втім вже через 2 дні, 30 березня, інтернет-користувачі бачать вже іншу публікацію щодо цієї спортивної новини.
Організатори третіх європейських ігор відмовили російським спортсменам в участі у форумі.
То де ж правда? Все ж президент організаційного комітету змагань Марцін Новак під час радіоефіру сказав, що не допустить спортсменів із Росії та Білорусі за жодних обставин до своїх змагань. Однак очільник також підкреслив те, що якщо МОК вирішить позбавити Європейські ігри статусу відбору до Олімпіади 2024-го, то організатори змагань у Кракові взагалі відмовляться від проведення турнірів. Тож, яка остаточна новина, поки ніхто не знає. Користувачі буквально за 3 дні переглянули десятки різних новин про європейські ігри і участь в них російських та білоруських спортсменів. А все тому, що недобросовісні ЗМІ намагаються маніпулювати людьми, які зараз посилено цікавляться спортивними новинами. Бо, на жаль, головне – кричущий заголовок, а вже потім перевірена інформація.
Такі заголовки, причому у потужних медіа, вони впливають на суспільну думку. Можуть посіяти паніку, зневіру, страх, стати підґрунтям чуток. А головне, ми таким чином самі даємо підґрунтя російській пропаганді для того, щоб вона або вживляла нові наратив, або підкріплювала нові.
Остання новина, про яку ми з вами поговоримо, буде дещо провокативна. У рамках фестивалю «Порто-Франко» Івано-Франківську відбувся концерт українського гурту «Хамерман знищує віруси». Музиканти виступали на сцені майже оголеними, прикритими були лише їхні статеві органи. Після такого нетипового виступу міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків попросив священнослужителів освятити сцену, на якій виступали артисти. Правда це чи фейк, ми запитали у наших глядачів та підписників.
Не знаю, теж не чув за таке.
Ну, якби ви почули, чи би сприймали це як жарт, чи би повірили?
Як жарт, напевно.
А от у Facebook думки розділились. Частина нашої аудиторії вважає, що історія ця все ж фейкова, інша, що це може бути правдою. Усіх нас розсудить сам міський голова Франківська.
Знаєте, я думаю, що я ще м'яко сказав на те, що творилося. Знаєте, це була емоція, І ота чортівщина, яка була в Палаці Потоцьких, у мене були емоції зразу освятити.
Тож така новина, очевидно, правда. Втім, чому ж така велика частина людей сприйняла інформацію як фейк?
Ми пережили в інформаційному сегменті дуже-дуже багато вкидів. Слава Богу, є кому їх розвінчувати. Слава Богу, люди їх читають, ці розвінчання. І вони можуть порівнювати, дивіться, щось подібне було там вчора, да, або там щось подібне емоційним забарвленням було позавчора. Да? І воно лягає, наприклад, в ту матрицю фейкового повідомлення, яку я читав позавчора. Я, значить, я не повірю. Я проведу аналогію, скажу, ні, це неправда.
Попри те, що музичний гурт «Хамерман знищує віруси» має свою аудиторію, вони й справді є один із найепатажніших в Україні. Музиканти пояснюють, бути по-доброму ненормальними – їхня мета. До слова, ХЗВ є одним із небагатьох гуртів, які працюють майже задарма. Бо більшість коштів з концертів хлопці відправляють на потреби Збройних сил України. Пишіть в коментарях, яка новина здивувала вас найбільше. А вже за тиждень ми повернемось за іншими не менш цікавими прикладами повідомлень, які ширяться в інтернеті і частина з яких вводить вас в оману. Довіряйте, але перевіряйте.